Скажіть відверто, ви цікавитесь тим, що в Сирії відбувається? Там катастрофа насправді, вже дійшли до столиці, до Алеппо, і там воюють, і там дуже багато жертв насправді. В інтернеті ролики, все розкидано, ну, жахіття відбувається. А ви слідкуєте за цим? Ні? Ну, чули хоча б? Напевно, чули. Ну, так не слідкуєте, да? Хто, за що, кого, яка причина, скільки вже загинуло. Не слідкуєте. Я так і думав. Е, проблема в тому, що отак само дивляться на війну в Україні європейці, американці, австралійці, канадійці, мешканці Мексики, Бразилії, Парагваю, Конго, ну і так далі. Для них війна в Україні – це все одно, що для вас війна в Сирії, в Афганістані, в Кореї, там була колись, в Лівії і так далі. І купа, купа цих точок, на які ми дивимось, ну так. А було ще ближче. Колись американці гатили в Європі, ну там, ви знаєте, було, да? Європа до сих пір не відійшла. До цих пір не відійшла. Це вже в двадцятому столітті було. Ні-ні, це не Друга світова війна і не Перша світова війна. Ось, не так давно. І ми з вами теж, напевно, дивились на те, що там відбувається. Ну, не в нас же, а щось вони там ділять. Хтось чимось не поділився, хтось десь. І коли я усвідомлюю це, то я не задаюсь питанням про те, а чому світ а, ну, не весь в єдиному пориві. Але я задаюсь іншим питанням. А як віднесуться люди, мешканці тих країн, для яких Україна десь далека і війна десь там, незрозуміло чому для них, незрозуміло, і хто в цьому винний, вони не будуть вникати. Абсолютно. Я ще раз повторю, так як ви не вникаєте, хто в Сирії там з ким воює, і чому, і заради чого, і хто правий, і хто винуватий, ви цього не знаєте. Вони точно так на це дивляться. А тепер подумайте, уявіть собі, якби хтось зараз в Україні сказав, ми відправляємо в Сирію там двадцять тисяч своїх солдат, ну, мобілізованих, з ваших сімей заберуть і відправлять в Сирію. І з них повернеться сто. От як би ви віднеслись до цього? Або вам би сказали, ми зараз з державного бюджету урізаємо там Вчителям, лікарям, ну, чиновники ж собі не уріжуть, вам уріжуть. Не будемо робити дороги, мости, лікарню ремонтувати, не будемо в селі, якої вже там нема давно. І передамо в Сірію, ну там якійсь групі людей, які борються за справедливість, бо ті, хто на них напали, вони не праві. Ви б сиділи і задавались питанням, а ми тут при чому? А вам би казали, що ну просто якщо вони там переможуть, то вони можуть напасти і на Україну. А ви дивились на карту, дивились би, ну да, тисячу кілометрів десь до нас є. Ну, тисяча, ну це далеко. І ви б задавались питанням би, а для чого нам це? От точно так, коли ми з вами, ну не ми, а наші чиновники вимагають рішучих дій від лідерів Європейського Союзу, ви повинні розуміти, що ці лідери, вони в розвинених демократіях представляють людей, своїх людей. І ось ці люди найняли ось цих чиновників для роботи. І вони не зрозуміють, якщо з якоїсь причини з їхніх бюджетів заберуть гроші, а нам і так допомагають. Вони не зрозуміють, чому вони повинні свою країну ставити під небезпеку, ну, наприклад, ударами ядерними по Російській Федерації. Вони не зрозуміють, чому їхніх синів і доньок повинні відправити в Україну, захищати Україну і гинути там. Вони цього не зрозуміють. З тієї ж самої причини, з якої ви не зрозуміли б, чому українці повинні поїхати захищати Сирію. Ну, або в даному випадку бути якраз на боці повстанців. Ну, бачите, ви, напевно, і цього не розумієте. Чому ми повинні бути на боці повстанців? Отака вона політика і міжнародне життя. Кожен керівник держави в першу чергу повинен думати про життя живих людей, про життя тих, хто є зараз, про дітей, про дорослих, про військових, про цивільних, про інфраструктуру. І робити все можливе, щоб в оцей час, в цьому місці, в конкретний момент історії в країні було добре, мирно, а не вивалювали нам на голови історичні реляції з дуже далеких часів. Хто там кому винний, так то вже минуло. Або є ще один шлях. Розказують, як буде завтра, через років сто, через п'ятдесят, через тридцять. Якщо ми зараз Не будемо воювати за все хороше проти всього поганого. Мудрість полягає в тому, щоб не втягнути свою країну в війну. Оце мудрість. А якщо вже війна сталася, то мудрість полягає в тому, щоб країну свою з війни вирвати. Бо люди живуть сьогодні. Люди живуть зараз. Їх не буде завтра. Їх не було вчора. Вони хочуть сьогодні прожити свої невеликі життя. І ми маємо це право забезпечити, а не розповідати людям, що ось тут і тепер ми їх принесемо в жертву для того, щоб наступні покоління жили краще. Наступні покоління самі розберуться. От вони розберуться. Що, як, з ким і коли. До речі, подивіться на молоде покоління, і ви все зрозумієте. Вони інші, вони живуть по-іншому, вони по-іншому відносяться до всього, тому розписуватися за майбутнє покоління не варто. Особливо, коли ти однією рукою розписуєшся про майбутнє покоління, а іншою рукою в нинішнє покоління мародериш гроші. Це я про чиновників. І оце мародерення ставить під небезпеку якраз нинішнє покоління. І в тому числі і оце майбутнє, про яке ти розписуєшся. Шановний чиновник в узагальненому вигляді. Не забувайте підписуватись, щоб знати більше, розуміти і працювати над тим, щоб ваші конкретні життя в конкретний момент були щасливими і мирними. Бо ви на цьому світі один раз, другого разу не буде.